Я ще такого не знаходив. Походу, серебро. Ну, вона якась не з маленьких таких. А ця знахідка, мені здається, буде вже по древніх. Дивіться, як била. Всім привіт! Вітаю на каналі копVN UA. Сьогодні працюємо в лісі в два прибора. Я Minelab Equinox 900 і папа Minelab Equinox 900. Вихід сьогодні буде невеликий, так як в колеги нашого Андрія родився син. Тобто я став дядьком, папа став ще раз дідом. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали! 79, 80. Такий сигнальчик. І що там? З першого разу не викопав. Витягнув. Так. Візуально не видно. А воно є тут щось. Опа. І це в нас зірочка радянська. З Леніном, здається. Да. Перша знахідка — значок. Ну, в колекцію, ну як в колекцію, в хабарничку забрали. Так, був кований сигнал і випадає ось така штука. Схоже на якийсь рубанок чи що це таке. Якийсь інструмент по дереву. Така то знахідка. 12 чітко і бачу, випало щось кругленьке. Дивимося разом, що це. І це в нас перша монітосіна за сьогодні. Напевно, якась радянська. Да. Радянська, 61 рік, 15 копійок. Але ж монета в хабарничку. 80. Такий сигнал, але більше на цю сторону. Так що копати треба разом, думаю.
Так, трошки розкопали. Все одно високе. А де він? Десь в цій стінці. Так, де моя лопата? Так. Не поняв. А, він ще є тут. Десь в цій стінці. А, ось щось. І що це таке? В смислі? Поняли, ніби кресало, але розвернуте зовсім в іншу сторону. Що це таке? Я ще такого не знаходив. Ну це 100% кресало, але прикольно. Але чого ж воно таке? Ну, прикольно, прикольно. От така вже знахідка. Так, дивіться ситуацію. Сигнал чорний, мінус 8, мінус 10. Пригає. Але включився із-за того, що почала лізти ось така кераміка, бачите? Але вона тоненька якась. Якесь пізнє, може, середньовіччя, ні? Да, не знаю. Ну якась кераміка, ну. Думаю, вам варто показати, що тут буде. А бачите, а тут у нас проволочка. Нічого цікавого. Так, є другий монітос у нас. 21 б'є. А що за монета? Дивимося разом. І що це? Радянщина? Ні? Щось по кругу пише, бачу. А, да. Це в нас рання радянщина, 20 копійок. Щитовичок. 20 копійок, а який рік? Який рік я не скажу. Ну, монетка, є монетка. Хорош, забрав. Ось місце, де було 20 копійок, щитовичок у нас. А поруч, дивіться, 54 сигнальчика. Копаємо разом. Може, розсипушка, це напевно якихось може бути 5 копійок або 3 копійки жовтих. Там коріння тяжко копати.
Будемо тако. Опа, дивіться. В прямому ефірчику. І це в нас 5 копійок, 56-й, також рання радянщина. Розсипушка, значить. Заявочки на розсипушку перевіримо. Перевіримо, може ще є. Ні, більше немає. Переходжу через такий ярок, а папа каже, що срібну монетку прикольно знайшов. Зараз покажу яку. Ось бачите, яка ямка. І викопав отаку монетку. Монетку таку викопав. Походу серебро. Походу серебро. Ну, вона якась не з маленьких таких. Непоганенька така. Я не знаю, що це за монетка, чи полторак якийсь, чи що. Перша за 1,5 часа монетка, але тут мужик якийсь чи що. Не хочу терти. Ну, коротше, дам Артему, Артем помиє і покаже. Отак, клас. Поїхали далі. Дивіться, яка монетка. Що це? Шестак, не шестак. Чи це 1 грош? 1542 рік. Пруський, да? Класна монетка. Сьогодні чемпіон. З цієї ямки, дивіться, яка шайбенція випала. Але щось вона легенька. Гудзик, не гудзик, але дивіться, який він здоровений. Йолки-палки, як 5 копійок царських якихось. І там є малюнок якийсь. Хрест, навхрест, не знаю. Напевно, якийсь гудзик. Чи накладка. Не знаю. Ну, така то штука. Я думаю, що це гудзик якийсь. Дивіться, який мені гарний цвяшок випав. Шкода, що кручений, але на реставрацію до якоїсь сокири був би саме то. Отака то знахідка.
А ця знахідка, мені здається, буде вже по древніх. Дивіться, як била. Мінус. Мінус і випадає. І що ви думаєте, що це в нас? Ха-ха-ха. І це в нас накінечник. І це в нас Русь. Русь, Русь, Русь. Накінечник стріли. Вістрячко. Клас. Класна знахідка, правда? Клас, зберігся так. Клас. Отака вподобайка. Отака вподобайка. Так, ще одна знахідка кована. А що воно таке? Не знаю. Бачите, з цієї сторони закручене. Може, люльку пробивали. Чистили, може, щось інше. Не знаю, ну така то знахідка. Тут такий схил йде, і тут така яма. І дивіться. Так. І тут щось є. Ось тут в стінці. Копаємо. Опа. Над чим я грався так довго? Якась железяка, але нічого цікавого в ній немає. Така то штука. Дивіться, був у мене тут сигнал під гілками. Розгорнув гілки. І дивіться, який був сигнал. 90 плюс. Як почав копати, і бачите, якась шайба випала. А, блін! Та не монета даже. Це якась... Що це таке? Я думав, монета якась. Це якийсь механізм, думаю. О! Бончелоті! Бончелоті прибіг. Перший раз за сьогодні його бачу. Цілий день його не було. І так, результат сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя. Що в мене тут є? Якийсь гудзик, якийсь незрозумілий, можливо, також гудзик. Значок, потім радянська розсипушка, ще якась радянська. А із цікавого, ось таке то кресало і ось такий то накінечник. Отак от. Далі хабарничка папи. Що в нього? Якийсь грузик чи якась куля непонятна. Гудзик зв'язківці, радянщина, 2 копійки і ось така то срібна монетка. Що за монетка? Я не знаю. 1542 рік.
Класна така. Напевно, сама цікавіша знахідка за сьогодні. Отак. Отакий то результат сьогоднішнього виходу.